Національне антикорупційне бюро України оголосило в розшук заступника голови Сумської обласної ради Вадима Лисого за підозрою у недекларуванні. Кримінальне провадження було відкрито ще у лютому дві тисячі двадцять другого року. За даними слідства, підозрюваний не вказав у своїй електронній декларації за дві тисячі двадцятий рік відомості про взяту ним позику в дві тисячі сімнадцятому році у розмірі один мільйон шістсот тисяч гривень, що на той час було еквівалентно шістдесяти тисячам доларів США, яку взяв під заставу нежитлового приміщення площею понад п'ятсот двадцять квадратних метрів у Сумах. Далі цитата з офіційного сайту НАБУ. Лисий Вадим Вікторович, двадцять другого нуль восьмого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті триста шістдесят шість два Кримінального кодексу України. Варто зазначити, що за нашою інсайдерською інформацією, депутат фракції В О «Батьківщина», заступник голови Сумської облради Вадим Лисий уже тривалий час уникає зустрічі з детективами НАБУ, використовуючи, так би мовити, кругову поруку та своїх впливових друзів. Зокрема, однією з причин неявки за викликом детективів була заява командира добровольчого формування номер три Сумської міської територіальної громади Володимира Біцака про те, що заступник командира батальйону Лисий Вадим Вікторович задіяний у обороні Сумщини і знаходиться на виконанні завдання, тож не може з'явитися в НАБУ з поважних причин. Далі цитата.
На виконання цього завдання його замінити не можна через керівний характер його посади та винятковість навичок і вмінь. Шановного детектива просимо з розумінням поставитись до обставин, що склалися та викладені вище, і відтермінувати відповідну процедуру. Нехай Господь береже Україну та кожного з нас.
Кінець цитати. Але не можемо тут не зазначити, що зона відповідальності Д Ф Т Г три – це Сумська міська територіальна громада, де бойові дії на момент виклику не велися, а не вся Сумська область. Наступною причиною неявки Вадима Лисого за викликом НАБУ стало розпорядження голови Сумської облради Віктора Федорченко про відрядження Вадима Лисого до Донецької області з робочою поїздкою на період з двадцять третього по двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять третього року. Далі лікарняний і турбота про детективів, аби не наражати їх на небезпеку зараження ковід. Таким чином, із огляду на попередні неявки Вадиму Лисому детективи НАБУ повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та про оголошення його в розшук на своєму офіційному сайті. Разом із тим, у Зарічному районному суді міста Суми шістнадцятого лютого розглядатиметься справа щодо ймовірного вживання Вадимом Лисим алкоголю чи наркотиків під час володіння авто. Патрульні поліцейські його зупинили під час дії комендантської години. Бодікамери, до речі, працювали, і відео з місця події у матеріалах справи є.
двадцять сьомого січня за порушення вимог комендантської години екіпаж патрульної поліції на вулиці Івана Сірка зупинив автомобіль «Тесла».
Під час спілкування з водієм в нього були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння. Проходити огляд на місці зупинки транспортного засобу та в закладі охорони здоров'я даний громадянин відмовився. Тож патрульні відсторонили його від подальшого керування, а також склали адміністративний протокол. Всі матеріали наразі передані до суду.
Зазначимо, що умисне внесення суб'єктом декларування завідомо недостовірних відомостей до декларації карається штрафом від трьох до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян або громадськими роботами на строк від ста п'ятдесяти до двохсот сорока годин, або обмеженням волі на строк до двох років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Згідно чинного законодавства України, до даного кримінального правопорушення застосовується строк давності. За офіційно непідтвердженою інформацією, згідно проведених нами розрахунків, він спливає у березні поточного року.